Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні ми повторимо prepositions of time – прийменники часу. І, як завжди, ми розпочинаємо наше заняття з прослуховування та повторення діалогу. Слухаємо та повторюємо і звертаємо увагу на виділені прийменники.
Unit 9. Prepositions of Time. Page 60. Listen and repeat. Then act out.
When's your birthday?
On the 4th.
Which month?
In May.
Which year?
Every year.
Зараз давайте перекладемо прослуханий нами діалог. When's your birthday? Коли твій день народження? On the 4th. Четвертого. Which month? Якого місяця? In May. У травні. Which year? Якого року? Every year. Кожного року. Ось такий жарт. Таке почуття гумору у цього хлопчика. Нижче ми бачимо правило, в якому нам розповідають, коли ми вживаємо прийменники часу. We use prepositions of time to say when something happens. Ми вживаємо прийменники часу, коли хочемо сказати, коли щось відбувається. Давайте подивимося на таблицю і на три прийменники часу. In, at, on. Ми вживаємо in з наступними словами. In the morning, in the afternoon, in the evening. З частинами дня. Уранці, удень, увечері. In November – months. З місяцями. In the summer або in summer – seasons. З порами року. Влітку у даному випадку. In 2004 – у 2004 році. Тобто ми також in вживаємо з роками. At. At 8 o'clock – о 8 годині. At noon – опівдні. At night, at midnight – уночі, опівночі. At the weekend – у вихідний або у вихідні. On. On Sunday, on Monday, on Tuesday, on Wednesday, etc.
У неділю, у понеділок, у вівторок, у середу і так далі. On ми вживаємо з днями тижня. On October the 4th, 4 жовтня. On ми вживаємо з датами. On Saturday afternoon – вдень у неділю. Ми вживаємо on з частинами дня якогось дня тижня. Давайте все це підсумуємо. Значить, ми вживаємо in з частинами дня, ранок, обід, вечір, з місяцями, з порами року та з роками. Ми вживаємо at з годинами, з часом, зі словом noon – опівдні, зі словом ніч night та midnight – опівночі, та зі словом вихідний weekend. Ми вживаємо on з днями тижня, з датами, це число та місяць. І якщо ми вживаємо частину дня з днем тижня. Тепер давайте закріпимо це правило у вправі. Вправа 1. Choose the correct item. Оберіть правильний варіант. Перше. In Saturday, on Saturday. У суботу. Дні тижня ми вживаємо з on. Друге. In July, at July. У липні. Липень – це місяць, а місяці ми вживаємо з in. In July. In on 1984. У 1984 році. Роки ми вживаємо з in. At, on, March the 25th. 25 березня. Це дата, а дати ми вживаємо з on. П'яте. In Friday, on Friday. У п'ятницю. Дні тижня вживаються з on. Шосте. In summer, at summer. Влітку. Пори року вживаємо з in. In the morning, on the morning. Вранці. Частини дня, такі як уранці, удень, увечері, ми вживаємо з in. Восьме. In 9 o'clock, at 9 o'clock. О 9 годині. Години, час ми вживаємо з at. Дев'яте. In September the 18th або on September the 18th.
18 вересня. Це у нас дата, тому ми вживаємо on. In 1991, at 1991. 1991 рік. У 1991 році. Роки ми вживаємо з in. 11. In або on August the 4th. 4 серпня. Це у нас дата, тому ми вживаємо on. 12. At Thursday afternoon. On Thursday afternoon. У день у четвер. Частини дня, які ми вживаємо з днями тижня, ми вживаємо з on. Тобто, якщо ми тільки бачимо день тижня, ми завжди перед ним вживаємо on. Навіть якщо далі у нас іде ранок, обід та вечір. Все одно, якщо перед цими словами вживається день тижня, ми вживаємо on. 13. In the evening, on the evening. Увечері. Ранок, обід та вечір вживається з in. 14. On autumn, in autumn. Восени. Пори року вживаємо з in. In autumn. 15. At the weekend, in the weekend. Вихідний вживається з at. А американці вихідний вживають з on, але не з in. In ніколи не вживається з вихідним. 16. In midnight, at midnight. Опівночі. Уночі та опівночі вживаємо з at. 17. At 2 o'clock, on 2 o'clock. О другій годині. Години завжди вживаємо з at. 18. In winter, on winter. Взимку. Пори року вживаємо з in. 19. In noon, at noon. Опівдні. Noon, night та midnight вживаються з at. 20. At Wednesday evening, on Wednesday evening. Увечері у середу. Тільки бачимо день тижня, вживаємо on, навіть якщо після нього вживається частина дня – ранок, обід або вечір. День тижня з on. Вправа 2. Write in, on or at. Напишіть in, on або at. Ця вправа буде вам для самостійного виконання. Пауза. Пишемо, знімаємо з паузи, перевіряємо.
Вправа 3. Complete. Доповніть. Then tick the correct answer. Потім відмітьте галочкою правильну відповідь. Ця вправа буде також вам для самостійного виконання. Ви спочатку заповнюєте пропуски прийменниками, а потім ставите галочку навпроти правильного варіанту. Далі ми слухаємо діалог. Listen and repeat. Слухаємо та повторюємо.
Unit 9. Prepositions of time. Page 61. Listen and repeat.
I get dressed before I have breakfast. I have breakfast after I get dressed.
У діалозі ми чули два прийменники before – до або перед та after – після. I get dressed before I have breakfast. Я одягаюся до того, як снідаю, перед тим, як снідаю. Або I have breakfast after I get dressed. Я снідаю після того, як одягаюся. Тобто before – до, after – після. Вправа 4. Rewrite the sentences as in the example. Перепишіть речення, як у зразку. Перше. Tina drinks a glass of milk. She goes to bed. Тіна випиває склянку молока. Вона лягає спати. Що ми отримали? Tina drinks a glass of milk before she goes to bed. Тіна випиває склянку молока перед тим, як лягти спати. І друге речення навпаки. Tina goes to bed after she drinks a glass of milk. Тіна лягає спати після того, як вона випиває склянку молока. Друге. Roy has lunch. He washes the dishes. Рой обідає, він миє посуд. Що ми робимо? Якщо ми будемо використовувати прийменник before, тоді речення буде виглядати наступним чином. Roy has lunch before he washes the dishes. Рой обідає перед тим, як він миє посуд.
Якщо ми будемо складати речення зі словом after, то воно буде звучати інакше. Roy washes the dishes after he has lunch. Рой миє посуд після того, як він обідає. Третє, четверте і п'яте ви складаєте самостійно. Вправа 5 також для самостійного опрацювання. Fill in the gaps as in the example. Заповніть речення як у зразку. На цьому наше заняття закінчується. Побачимося на наступному занятті. До побачення!